дві тисячі двадцять третій теж пройде під звуки сирен і вибухів. Так нам дали американську П П О «Петріот», чи навіть «Про Петріот». У них там добрих кілька десятків батарей на консервації, розгорнуть Україні європейську ПРО САМП-Т, наростять артилерійські системи проти дронів. По штату Німеччини полк на гепардах – це тридцять шість машин, а нам дадуть п'ятдесят лише німці, а ще обіцяли британці та італійці ствольні зенітки. Пости з Пе Зе Ер Ка та мобільні групи працюють. Десятки підтверджених збиттів крилатих ракет за ціною від мільйона доларів до десятків. Але все, що збиватиметься в нашому небі, падатиме вниз, завдаючи супутньої шкоди. Нехай не сотнею ракет кілька разів на тиждень, але буде. У Ер Еф вісім-дев'ять тисяч ракет до Ес триста, і вони їх виробляють в поточному режимі. Новіші ракети виробляють, лінії працюють, не тільки зберігання. У росіян в запасі повно точок, точок У. Нагадаю, при Ес Ер Ес Ер вони були в кожній дивізії, ракети як у дурня фантиків. Вони їх виробляють у Коврові на заводі. Ну і скажу, що вони обов'язково наростять виробництво калібрів та інших іскандерів. Так, є вузькі місця, це військова хімія, лопаті турбогвинтових двигунів, електроніка, але купуватимуть, робитимуть обхідні шляхи, прокачуватимуть виробництво, привезуть, дістануть, затягнуть паски, врешті-решт. Вони ж люблять оце поїсти січки і планувати звільнити Іспанію. У них на Росії це завжди любили. Скільки їх перехоплять, якщо одна з них прилетить особисто моїй сім'ї у під'їзд, вже й не дуже важливо. Більш ніж впевнений, що наші удари у відповідь дронами за сімсот кілометрів по Енгельсу – це тільки початок. Скоро ми почнемо виробляти довгу руку самі. Так працює будь-який затяжний воєнний конфлікт. Але не важливо, скільки бавовни розквітне в Ер Еф, скільки Ер Ел Ес і нових батарей поставить нам Захід, все перехопити неможливо і перетворити Росію на філію місячної бази нашими можливостями теж неможливо. Тому еволюціонувати доведеться у розосередження, у сховища, у будівельні норми, коли сховища з броньованими вікнами та потужними стінами обов'язково на кожному поверсі, у систему оповіщення. Пункти незламності варто відкривати не у фойє шкіл, а в підвалах, роблячи там пункти обігріву, закуповуючи ємності для зберігання води, ховаючи там балони з газом для теплових гармат. Місцевій владі треба менше фотографуватися з волонтерськими генераторами і більше рапортувати, що відновили старе радянське укриття. От адреса. Реально готуватися до ударів.
Не чекайте, що станеться якесь постачання, протиракетна оборона, Ж Д I М, літаки, і от все вирішиться. Ми маємо цю хворобу з дві тисячі чотирнадцятого року. Типу, ура, джавеліни! Ура, Нептуни! У, гарпуни! Але це просто цеглини наших сил оборони. Перемагає лише та система, яка працює, і її потрібно буде збудувати. Зиму ми як держава переживемо, наше П П О зростатиме і залишатиметься одним з найсильніших у Східній Європі, а може й не тільки у Східній. Р Ф уже програла у цій війні, яку вони спланували. Завдання стоїть пережити її особисто кожному з нас. Ракетна війна продовжиться, але Р Ф не зможе виконати у ній свої завдання. Проте нам усім ще багато для цього належить зробити. Бережіть себе. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!